У Прилуках волонтери благодійного фонду «Соборний хаб» у рекордно швидкі терміни зібрали кругленьку суму на дванадцять гранатометів для Збройних сил України та вже найближчим часом очікують на поставку.
Ті всі ігрушки для нашого тербату, які ми замовили і оплатили в грудні місяці, вони вже готові. Так? І ближчим часом е, е, державне підприємство «Форт» готове передати ті всі гостинчики е, нашим тербатам. дванадцять штук, «Форт шістсот». Дуже цікава буде ігрушка, досить, досить крута. Це насправді будуть, на жаль, не багатозарядні, як це є в наших партнерів по НАТО. Ну, але вони, вони якісно інакші, аніж той спадок, який ми отримали від Совєтського Союзу. Ну, сума чотириста з чотириста двадцять, мабуть, тисяч було. Ми заплатили. Трошки було подорожчання, але ми, ми вклалися. Е, акумулювали гроші, дванадцять штук. Ну, як виявляється, ми могли б більше купити насправді. Ну, це вже тепер ми, ми такі гонорові. Але тоді це був виклик, ми його взяли, ну і, Богу дякувати, справилися з ним.
Сьогодні допомогу від Соборного хабу Збройним силам України важко переоцінити. Лише за минулий рік волонтерам вдалося зібрати понад півтора мільйони гривень.
чотириста двадцять дзинь, так, три автомобіля. Ну, це вже десь там, ну, вісімсот десь плюс-мінус, так? Це вже тисячу, мільйон двісті. Це, це ні про що. А комплект резини, генератори, е, зараз ті всі комплекти вебасти, так, акумулятори, воно все набігає. Воно насправді... У нас був момент, ми за два тижні витратили там більше ста тисяч. Ні про що, не, не видно його, так? Ми зайшли в аптеку не так давно, зайшли, купили ящик медикаментів, ну, дванадцять тисяч. Це гроші, гроші, на жаль, як фантики. Було б, мав би я станок, було б цікавіше. Ну, маємо те, що маємо.
Насправді до Соборного хабу входить ціла армія волонтерів. Це ті люди, які, не вагаючись, миттєво закривають усі потреби наших захисників – від медикаментів, спорядження до транспорту та навіть зброї.
У нас є величезна потуга. І та потуга, яка складається з одиниць, які йдуть потім в десятки, в сотні, в тисячі, так? Тому, власне, ми можемо щось робити. Тому що ми завжди проговорюємо і акцентуємо питання. Питання самозбереження, питання самоідентичності, питання підтримки війська, питання зусиль, надзусиль в, в плані сприяння нашим Збройним силам і, відповідно, перемоги як такої.
Єдине, що хотілося б побажати у новому році – це свідомості і второпності місцевій владі Прилук, наголошує Віталій Юрочко. Аби в громади і наших захисників надія була не тільки на волонтерів.
Бажаю тим негідникам, які е, тормозять е, вирішення питання з бомбосховищами, тим негідникам, які беруть підряди на ремонти і облаштування бомбосховищ і його не роблять, тим негідникам, які приймають ті бомбосховища, які зроблені в неналежній якості, я бажаю тим негідникам колись проснутися серед ночі в тому бомбосховищі.
Закритими, без зв'язку, без води в тих реаліях, в яких зараз існує бомбосховище. І зичу вам хоча б одну добу побути в таких реаліях. Може, не варіант, але я все ж таки сподіваюся, може, до вас дійде.